З такої цегли якраз збудовано було помістя Хмельницьких.
Віра Ткаченко намагається на дотик відчути, якою була старовинна цегла. Жінка каже, погано бачить та попри це має бажання пізнавати нове.
Це потрібно через те, що я відчуваю його. Ось відчуваю, що воно використовувалося, і ті канавки, все.
Далі пані Віра йде до три де-макету Суботівської Іллінської церкви. Оригінальну пам'ятку, розповідає, звів Богдан Хмельницький.
І дзвіниця.
Так, дзвіниця, а тут пілястри, можна зрозуміти, можна, якої вони форми.
Да. Да. І я її взнаю, бо я її бачила.
Втім, не лише дотиком, а й ароматом можна пізнавати історію, розповідає завідувачка музею Ольга Піскун і проводить до ще одного куточка.
І людина незряча, наприклад, може взяти теж її до рук, відчути її фактуру цього, цього предмета. Трави, які входили до складу суміші, яка використовувалась при палінні. Незряча людина, яка теж може відчути це на запах, може також все це відчути, тому що вони відкриваються.
А це тактильна копія портрету Богдана Хмельницького, оригінал якого нині є в музеї.
Вона рельєфна, от незряча людина може побачити за допомогою дотику.
Такі куточки з'явилися в п'яти музейних кімнатах, говорить Ольга Піскун. Все реалізували завдяки перемозі у конкурсі проєктів від Українського культурного фонду.
Акцент робиться на безбар'єрності, на удоступнення інформації для людей з інвалідністю. Тобто раніше ми знаємо, що в музеї торкатися предметів музейних не можна і зараз не можна, але ми зробили локації, в яких дозволено брати руками музейні предмети.
А ще завдяки віртуальному дзеркалу часу можна приміряти на себе старовинний костюм чи одяг козака, показує пані Ольга.
Ось пояс наш.
Так тримати.
Нині ж до такої доступної історії, каже завідувачка, запрошують доторкнутися усіх охочих. Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.